Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Цікаво вам почути продовження історії про народження Ісуса? Ну тоді поїхала, а вірніше помандрувала у стародавній Віфлеєм.
Як хотілося б, щоб обіцяний Месія скоріше прийшов.
Справді, Господь через пророків обіцяв, що пошле Викупителя.
Так, він спасе нас.
Як було б чудово його побачити.
Не бійтеся, я прийшов, щоб розповісти вам про велику радість для кожної людини.
Радість?
Так, сьогодні у місті Віфлеємі народився вам Спаситель, який є Христос Господь.
От дивина.
А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля.
Що це було?
Ходімо до Віфлеєму і побачимо, про що сповістив нас Господь.
Побігли, знайдемо Спасителя.
Побігли. Ангел сказав, що Спаситель має бути у яслах.
Зачекайте, а чому у яслах?
Справді, він же ж Спаситель.
Он я бачу світло у хліві. Пішли туди.
Пішли.
Це Месія.
Вітаю, я можу вам чимось допомогти?
Бачите, пане, з нами трапилась така історія.
Просто дивовижна історія.
Так.
Що за історія?
Проходьте й розповідайте.
Розумієте, ми пасли овець на полі.
Так, так.
І тут яскраве світло нас осліпило.
Що то було?
Не що, а хто, пані? То був ангел Божий.
Ангел?
Так, і він нам сповістив радісну новину.
Що у Віфлеємі сьогодні народився Месія, Спаситель.
А чому ви до нас прийшли?
Бо ангел нам сказав, що ми можемо знайти його, сповитого у яслах.
Так ми вас і знайшли.
Ми з Йосипом теж ангела бачили.
Мені ангел сказав, щоб я взяв Марію за дружину і що народиться у неї особлива дитина.
Ммм.
Оце так.
Неймовірно.
А мені янгол сказав, що я народжу Спасителя світу.
Це ж радість яка.
Друзі, треба про це всім розповісти.
Ходімо.
На все добре вам.
Нехай Господь вас береже. Ми бачили Спасителя.
Так, ми не вигадуємо.
Яскраве світло засяяло.
Так, то був ангел.
Він нам все розповів.
Уявіть собі, пастухи, прості пастухи, першими дізнались про народження Спасителя. Ось так іноді буває. Тому бажаю вам не пропустити зустріч з Ісусом у вашому житті.